Сьогодні ми дякуємо колегам-депутатам, дякую бюджетній комісії і, зокрема, департаменту фінансової політики. Також сьогодні було підтримано і прийнято загальний бюджет міста Львова на 2023 рік. Він має декілька особливостей, тому що це бюджет міста і країни, яка знаходиться в військовому часі і яка воює, тому головним пріоритетом бюджету це є виділення 500 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. Це спільна програма, ініційована міським головою та всіма головами фракцій на всі військові бригади, на Збройні сили України. Також ми пішли на дуже важливий крок, тому що сьогодні було прийнято рішення і в бюджеті було вже зменшено видатки, зокрема на власне працівників Львівської міської ради, і скорочено на 10% кількісний склад, зокрема працівників Львівської міської ради, це понад 200 працівників. Третій дуже важливий аспект – це є те, що було збережено фінансування ключових програм, це підтримка освіти, культури, це власне ідентичність, те, за що ми воюємо, тому нам важливо зберігати підтримку книговидання і важливі програми, які є в бюджеті. А четвертий важливий аспект – це є те, що багато програм, власне, що вони, ті, які зараз не можуть фінансувати згідно постанов Кабміну, так само, які не є критичними, фінансування на них, зрозуміло, що було зменшене, програми залишені, але, власне, ці програми не будуть фінансуватися, але натомість будемо фінансувати, зокрема, програми, пов'язані з Збройними силами України.
Бюджет складний, міста в умовах воєнного стану. А насправді, якщо порівняти з попереднім роком, так як ми планували бюджет, у нас практично на 2 мільярда є нових видатків, які викликані новими реаліями. Зокрема, ми практично на 575 мільйонів маємо більший показник по реверсній дотації на сьогодні. Плануємо на 400 мільйонів більше, ніж минулого року на програму теплопостачання. На цей рік ми заклали це 700 мільйонів. Найбільша, мабуть, сума за всі роки, коли була. Це пов'язано з тим, щоб для населення не збільшувалися тарифи, але населення мало стабільне теплопостачання тут. Так само ми, розуміючи, що при прийнятті державного бюджету нам зменшили освітню субвенцію, тобто те, що йде на фінансування зарплат в галузі освіти, і ми ці кошти маємо перекривати, тобто додатково до освітньої субвенції ми плануємо 460 мільйонів гривень з цього бюджету. Ці та інші виклики мусимо враховувати, що перевиконання, яке ми бачили цього року, наступного року вже не буде в таких цифр. Більше того, є ризики, які можуть вплинути на те, що бюджет може і не виконуватися, ми це розуміємо. Але при цьому бюджет сьогодні збалансований. Основне завдання міського бюджету, як головного фінансового документу Львівської міської ради, Львівської міської територіальної громади, це забезпечити Безперебійне функціонування соціальної, освітньої, культурної сфери. Тому що більша частина бюджету – це все ж таки ті базові речі, як зарплати, як енергоносії, для того, щоб всі наші школи, садочки, спортивні установи, культурні установи, а так само комунальні установи, які працюють в різних сферах, <clears throat> і збереження історичної спадщини, і спорт, культура, освіта, охорона здоров'я, щоб вони мали стабільну зарплату, щоб всюди в наших установах горіло світло, текла вода і було тепло. І прийнявши цей бюджет, ми маємо тепер вже спокій, що всі базові потреби міської господарки будуть забезпечені. Окрім соціальної такої, тобто і соціальні допомоги, і зарплати, але окрім цього і буде забезпечення безперебійне функціонування установ інженерного господарства, які забезпечують світло, тепло, воду і порядок на наших вулицях.
Пані Вікторія, з чим було, напевно, найбільше складнощів? Де найбільше не могли домовитися?
Найбільше складнощів було зі збалансуванням, тому що <clears throat> ми розуміємо, що є певні початі об'єкти, і робити їх в умовах обмежень, які зараз встановлені державою, з одного боку не можна, з іншого боку є процедура, вона складніша, там пов'язана з військово-цивільною, з погодженням з військово-цивільною адміністрацією, і робити об'єкти треба. Та ви знаєте, що декілька магістральних, найбільших, таких найскладніших вулиць, вони продовжувалися роботи цього року, і маємо надію, що ці об'єкти, які були розпочаті, по мірі можливості, по мірі, знаєте, як говориться в постанові, за умови наявності фінансового ресурсу, але будемо доробляти, тому що нам вдалося цього року доробити такі капітальні об'єкти, там системи теплопостачання, такі критичні в наших освітніх, наприклад, закладах, тому що ми готували до зими. Наші заклади розуміли, ми готували укриття в наших закладах. І надалі я сподіваюся, що, звісно, і війна, і обмеження, пов'язані з тим, що ми будемо фінансувати, вони будуть зніматися поступово і закінчаться там наступного року. І ми для того, щоб збалансувати, ми, власне, передбачали те, що ми будемо і продовжувати об'єкти розвитку. А це важливо. Ми сьогодні проголосували так само ще й за трамваї, які вже практично виготовлені в нашого виробника, за які потрібно розраховуватися. І це ніби з одного боку додаткове фінансове навантаження на наш бюджет. З іншого боку, ми розуміємо, що той транспорт, тим більше ті люди, які його роблять, це наші львів'яни, вони платять зарплату, та так само платять нам податки, мають далі функціонувати, і містяни мають мати якісний транспорт, а наші місцеві підприємства працювати. Дуже важливо, що ми прийняли так оперативно бюджет. За це дякую всім нашим депутатським фракціями, партіями, які є в міській раді, тому що ми почали 11 листопада, обговорювали, в рекордні строки цього року прийнявся державний бюджет, тому що, ну, мабуть, не час зараз витрачати часи на якісь там такі несуттєві обговорення. Важливо, власне, і на рівні держави, і на рівні кожного міста, кожної міської громади забезпечити ті базові потреби всієї соціальної сфери.